До 2030 року виробництво молока в Україні може сягнути 5,5 мільйонів тонн. При цьому у 2022 році очікують отримати майже 3 мільйони тонн молока. Про це розповів голова Ради директорів Спілки молочних підприємств України Вадим Чагаровський під час конференції «Молочний бізнес в умовах війни». Про те, як планують розвивати молочну галузь в Україні, власне, з ним зараз будемо говорити. Вадим Чагаровський, голова Спілки молочних підприємств України, на зв'язку із нашою студією. Пане Вадиме, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня всім, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, пане Вадиме, розкажіть, чому вважаєте, що реалістичні ці цифри? От ми говорили про 5,5 мільйонів тонн до 2030 року і майже 3 мільйони тонн молока у 22-му, 2700, здається, якщо не помиляюсь. Чому ці цифри реалістичні, на вашу думку, і які ви бачите шляхи розвитку молочної галузі в Україні от просто зараз в умовах повномасштабної війни?
Дивіться, я внесу деякі уточнення.
Так, будь ласка.
Це виробництво молока 5,5 мільйонів тонн, а переробки молока, те, що ми плануємо, да, на сьогоднішній день, у 2022 році, буде перероблено 2 мільйони 700 тисяч молока. І в 2030 році реально переробити 5,5 мільйонів тонн молока. Це подвоєння кількості, яка на сьогоднішній день є. Чому це реалістично? Тому що Україна, на відміну від інших країн, які є успішними і розвиваються, у кожної країни є своя модель розвитку молочної галузі. Наприклад, Сполучених Штатів вона якраз зосереджена, ця модель, на розвитку великого промислового виробництва молока. В Ірландії, наприклад, це на дрібнотоварних виробниках, то в Україні повинна бути комбінована модель, яка забезпечить виробництво 8 мільйонів тонн молока в 2030 році. Причому переробки, як вже я казав, 5,5 мільйонів тонн молока. Є успішні приклади поруч з нами країн, це Польща, яка протягом останніх 15 років виросла виробництво молока на 40%. І сьогодні Польща виробляє майже 12 мільйонів тонн молока і 11 мільйонів тонн молока переробляє. Що нам необхідно для цього? Для цього, безумовно, необхідна стратегія розвитку молочної галузі, затверджена державою, і під цю стратегію повинна бути програма державної підтримки молочної галузі, яка повинна передбачати підтримку розвитку молочного скотарства, а саме промислове виробництво, це будівництво ферм, збільшення поголів'я. Сьогодні в Україні є успішні приклади впровадження новітніх технологій виробництва молока. Є ферми, яких кількість дійного стада більше 4 тисяч. От, і ми можемо сьогодні навіть ділитися досвідом з той же Польщею. Окрім того, в Україні є ще інше джерело надходження молока – це одноосібники, це дрібнотоварне виробництво. Так ось тут найбільше перетворення в цьому секторі повинні відбутися, і з одноосібників в Україні повинні з'явитися сімейні молочні ферми. І це, безумовно, тільки за підтримки держави необхідно робити, тому що це пов'язано як з виділенням землі, як з фінансуванням обігових коштів. І третє – це модернізація переробної галузі, а саме впровадження нових технологій глибинної переробки молока і виробництва сучасних високомаржинальних продуктів. На мій погляд, всі підстави для цього є, і незважаючи на ключові проблеми, які є зараз в період військового стану, якраз на конференції «Молочний бізнес» ми обговорювали майбутнє нашої країни, а саме молочної галузі. Чому це важливо? Тому що тваринництво може стати драйвером економіки. Ну, наприклад, одне робоче місце на фермі забезпечує створення 9 робочих місць в суспільних галузях. І якщо для виробництва 1 мільйона тонн молока необхідно 16 тисяч робочих місць, то, будь ласка, помножте на 9, то ми з вами бачимо, що 1 мільйон тонн молока дає створення 150 тисяч робочих місць. А якщо нам виробляти 8 мільйонів тонн, то це біля мільйону робочих місць може дати тільки тваринництво у нас в Україні.
З якими проблемами зараз стикаються виробники і взагалі учасники цієї галузі, підприємці, з якими проблемами стикаються зараз під час повномасштабної війни? І ви казали, що необхідна державна допомога, зокрема і фермерам. Чи бачать вони зараз якусь державну допомогу?
Ну, безумовно, розумієте, що період воєнного стану допомога обмежена, але разом з тим ключові проблеми зараз не тільки в допомозі державної, а ключові проблеми наші, які є в молочній галузі, це зменшення виробництва молока сировини внаслідок скорочення поголів'я кількості великої рогатої худоби. Ну, наприклад, до кінця року у нас прогнозується, що в Україні буде 1 400 000 голів корів. Ну, от. Багато чи це мало? Ну, можу вам привести такий приклад, що в 1913 році в Україні утримувалось 3,5 мільйони голів корів. В важкі буремні часи в 46-му році післявоєнні в Україні нараховувалося 4,6 мільйони поголів'я корів. У 1990 році було 8 мільйонів поголів'я корів. Тому у нас це велика проблема, а саме зменшення поголів'я. Безумовно, зменшення поголів'я веде до зменшення виробництва молока. Але разом з тим існують інші проблеми під час військового стану. Які ж саме? Це скорочення споживачів відбулося молочної продукції на внутрішньому ринку. Ми знаємо, що приблизно біля 8 мільйонів чоловік це емігрували за кордон. І внутрішнє переміщення приблизно 11 мільйонів тонн молока. Тому у нас зменшилось споживання молочної продукції. Окрім того, у нас з'явилися проблеми, пов'язані з експортом. Надо віддати належне, що в цьому році дуже гнучко відреагувала Державна продспоживслужба, і в цьому році відкрито 10 молокопереробних підприємств для експорту нашої молочної продукції до Європейського Союзу. І Україна за останні 10 місяців експортувала до Європейського Союзу більше 12 тисяч тонн вершкового масла. Окрім того, у нас значна кількість втрат під час бойових дій на окупованих територіях, як поголів'я, так і виробництва, так і молока. Є величезні проблеми з розрахунками від торгівельних мереж, і якраз необхідність тут підтримки держави, прийняття закону про торгівлю, де було передбачено гармонізацію стосунків між переробником і торгівельними мережами. Відсутна сьогодні дієвий інструментарій фінансування молокопереробних підприємств, а саме нестача обігових коштів. Слава Богу, програма 579, яка працювала квітень-травень місяць, дала змогу нашим аграріям посіяти зерно. Але, на жаль, ця програма не спрацювала на переробних підприємств. І ми сподіваємося, що на 2023 рік в державній програмі, а саме бюджету, там закладено якраз 20 мільярдів гривень, це підтримка програм 579 всього аграрного сектору. І сподіваємося, що якраз для переробки, для молокопереробки мільярда три ми отримаємо на розвиток молочної галузі.
Пане Вадиме, дякуємо за ваш аналіз поточної ситуації.
Дякуємо. Дякуємо, пане Вадиме.
Так, це був Вадим Чагаровський, голова спілки.
Голова спілки молочних підприємців України. Зараз на зв'язку з нами Володимир Стахів, директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської обласної військової адміністрації. В нього запитаємо про ситуацію із... Так, підказують мені, що після короткої паузи буде Володимир Стахів з нами на зв'язку, отож повернемось за декілька секунд.
Ми продовжуємо розмову про молочну галузь із Оленою Дадус, начальницею управління тваринництва Міністерства агрополітики. Вітаємо, пані Олено.
Доброго дня.
Пані Олено, от, власне, ваш попередник, голова спілки молочних підприємств України Вадим Чагаровський, озвучив декілька проблем, з якими зараз стикаються ті, хто працюють в галузі молочного виробництва. Це зменшення поголів'я і скорочення споживачів, зокрема. Що ви можете від себе додати і що ви бачите, з якими проблемами стикаються саме виробники?
Дякую за можливість представнику МінАПК, зокрема, прокоментувати ситуацію в галузі, зокрема, молочної індустрії. Скажу про те, що не секрет, що всім нам сьогодні непросто. І в першу чергу хочу подякувати всім представникам переробної галузі, виробникам молока, сировини і, зокрема, кожному українцю, тому що, споживаючи вітчизняні молочні продукти, вони тим самим роблять внесок у розвиток цієї галузі. Так, ми маємо, згідно з статистичними даними, інформацію про скорочення поголів'я корів, зокрема, на 9%. Ми маємо порівняно з відповідним періодом минулого року скорочення валового виробництва молока. Але поряд із цим ми маємо і зменшену кількість споживачів цієї продукції. І я би хотіла звернути увагу на те, що на сьогоднішній день держава виконує головну свою функцію, вона забезпечує умови, можливість роботи виробникам сировини, переробникам, тим, хто виробляє цю готову продукцію, також мережам, які сіткою дають можливість розповсюджуватись цим продуктам і бути спожитими. І в цілому головний індикатор продовольчої безпеки – це виробництво в достатній кількості харчових продуктів і можливість і створення можливості для придбання цих продуктів державою забезпечується. Крім того, я б хотіла ще сказати про те, що держава для тих осіб, які знаходяться на деокупованих територіях, які не мали можливості придбати ці продукти, в обсязі понад 4 мільйонів тонн соціальних пакетів надало безкоштовно, і в тому числі там містилась і молочна продукція, зокрема. Так непросто, щодня це нові виклики, але на сьогоднішній день і вся світова спільнота Україні допомагає і генераторами, і придбанням цих генераторів для того, щоб у пікові години відімкнення електроенергії була можливість і у виробників, і переробників продовжувати свою роботу. Тому що молочне скотарство – це та галузь, яка не може припинити скажімо, на жодну годину свою роботу. Тому на сьогоднішній день державою вживається всіх зусиль, всіма нами, як громадянами України, також докладається до того, щоб ми споживали українські продукти, зокрема.
Пані Олено, ми згадали про такий формат виробництва, як сімейні молочні ферми. Чи держава наразі сприяє їхній появі і чи користуються охочі займатися виробництвом молока саме от сприянням появі цих ферм?
Дякую за запитання. Дуже влучне зауваження, влучне. Чому? Тому що на сьогоднішній день оце розірвання звичних в мирний час ланцюжків постачання продукції показало про те, наскільки важливо розвиток саме сімейних невеличких фермерських господарств, молочних господарств і можливість виробництва локального продукту з тим, щоб одразу від місця виробництва цього продукту можна було швидко доставити його до споживачів. І так, дійсно, цьогоріч в екстреному такому режимі завдяки підтримки світової спільноти діє два інструменти підтримки саме сімейних фермерських господарств і, зокрема, переробної галузі. Тобто, згідно з постановою 739 можна отримати підтримку при створенні переробних потужностей, в тому числі з переробки молока, а також 918 постанова затвердила порядок і через Державний аграрний реєстр вже понад 37 тисяч фізичних осіб, фізичних осіб підприємств, зокрема фермерських господарств і сімейних фермерських господарств, мали можливість отримати державну підтримку на поголів'я корів у розмірі 5300 гривень на одне поголів'я, на одну корову. Така підтримка надавалась тим, у кого до 100 корів, і це саме акцент на оці сімейні фермерські господарства, для того, щоб вони оцей складний період мали можливість і підтримку фінансову утримати це поголів'я, зберегти його і отримувати продукцію. І, маючи сировину, наступний крок – поставити первинну переробку, обробку молока для того, щоб можна було уже у вигляді готової продукції, скориставшись знову ж таки підтримкою держави, на локальному рівні забезпечити попит на цю продукцію на місцях.
Пані Олено, щиро вдячні за те, що ви долучились до нашого ефіру. Це була Олена Дадус, начальниця управління тваринництва Міністерства агрополітики. Продовжимо за мить.